Всім доброго дня! Сьогодні у нас прес-конференція Чернівецької обласної благодійної організації «Майбутнє України». Майбутнє України вже давно не тільки Чернівецька і не тільки обласна. Майбутнє України наразі захищає права дітей по всій Україні і допомагаємо найбіднішим дітям нашої країни. Звітуємо. 2016 рік був дуже хорошим роком. Він дозволив нам розвинутися і вийти на вищий щабель нашої роботи, дати нам можливість більше працювати для дітей і більше допомагати дітям. В цьому році в нас знову ж таки продовжилися наші проекти, які завжди відбуваються в майбутньому України. Це і Буковинська мрія, і Іменини Буковини, це ті проекти, з яких ми починали, і ми від них не відмовляємося. Цього року Буковинська мрія була рекордною. У нас було 1071 дитина. Буковинська мрія перетворилася вже на табір відпочинку. Ми з дітками відпочивали майже 10 днів в Карпатах. І, звичайно, у 2017 році ми будемо це продовжувати. Також 2016 рік привів до нас людей небайдужих, привів до нас людей з величезним серцем, нових людей, людей, які раніше не були з нами, які дізналися про наших дітей, про долі наших підопічних. І наразі завдяки їм ми можемо втілювати те, про що мріють діти. Насамперед хочу подякувати Lucky Labs і Advice агенції. Саме цим молодим людям, саме цим компаніям ми завдячуємо нашому основному розвитку і величезною допомогою, яку зараз ми можемо здійснювати для дітей. Тому на самому початку нашої прес-конференції хочу звернутися і до Руслана, і до Кирила, і до Рустама. Величезне дякую, що ви з нами, величезне дякую, що ви нам довіряєте, і величезне дякую, що ви є в нас, є в Україні і є в наших діток. Щодо звітів. В цьому році Майбутнє України надало цільової допомоги на лікування дітей на 6 мільйонів 576 тисяч 759 гривень. Це тільки цільова допомога на лікування діток. Також була надана допомога на продукти, засоби гігієни, догляд. Це стосується найбідніших дітей, діти, які просто не мають чого їсти, діти, які не мали елементарних речей, без яких просто неможливо жити. Ця стаття у нас складає 188 тисяч 148 гривень і 40 копійок.
Також на статтю «Проекти» Майбутнє України витратила 364 тисячі 591 гривню. І на інші витрати це оренда житла дітям, які зараз не мають де жити, дітям безхатченкам з одинокими мамами. Це на реабілітації дітей, це на будівельні матеріали, це на закупку дрів перед зимою, під час зими, тому що майже всі наші підопічні, вони не мають всіх благ цивілізації, про які ми навіть не можемо думати. Це і дрова, і інші засоби, які їм потрібні. Це також оплата няням, які доглядають за дітьми, і тому що не завжди мами можуть виконувати свої функції, чи коли діти з інтернатів перебувають в лікарнях, ми забезпечимо таких дітей нянями. І ця стаття у нас склала 443 тисячі 213 гривень 4 копійки. Загалом це більше 7 мільйонів гривень, це 7 мільйонів 572 гривні 712. Це величезна сума. І я хочу, щоб всі розуміли, що ця сума не отримана якимись великими грантами, ця сума не отримана з бюджету міста, чи вона подарована якимось великим фондом. Ця сума збиралася маленькими крупинками небайдужих людей, тим, хто нам довіряє. Ця сума збиралася художниками, які продавали свої картини. Ця сума збиралася рукодільцями, звичайними людьми. Багато дітей відмовлялися від комп'ютерів, забезпечених дітей, від навушників, від телефонів і передавали ці кошти для наших підопічних. Ця сума, вона є висвітленням довіри до нашої організації. І мені дуже приємно, що нам довіряють і нас читають в Фейсбуці, і долями наших дітей опікуються. В цьому році ми допомогли величезній кількості дітей і дійсно змінили їхні долі. І все це завдяки небайдужим людям, які разом з нами, які нам довіряють. Ще одна дуже гарна новина: більше жодної копійки не буде витрачено на оренду житла для дітей, які не мають де жити з батьками. Тому що в 2017 році ми відкриваємо двері вже нашого омріяного кризового центру, який знаходитиметься в Чернівцях на вулиці Кобзарській, 58. У нас є потужне, класне приміщення, яке також ми не отримали від міста, ми не отримали від влади. Ми отримали знову ж таки від небайдужих людей, яким Важлива доля дітей. Доля дітей, які можуть бути вилучені з сім'ї через бідність, через інші побутові проблеми, через неспроможність мам доглядати за дітьми. Зараз у нас побудована так система, що легше відібрати дитину з сім'ї і вже опікуватись нею тоді, коли пропустили той головний момент, коли можна було зберегти цю сім'ю і дитину в сім'ї. Діти потрапляють одразу до притулку, це вже закінчення історії, це не початок, це вже кінець дитячої історії. Дитина потрапляє до притулку. Тому я щаслива, що Майбутнє України втілюватиме такий проект, щоб діти не потрапляли до притулків. Коли ще можна втрутитися, коли ще можна зберегти сім'ю, коли ще можна підтримати маму чи батька, коли ще можна вплинути, коли можна зробити так, щоб в дитини була її головна мрія – мама. І за це також величезне дякую. Також у нас є ще одна дуже гарна новина, і за неї я вже буду дякувати уповноваженому президента з прав захисту дітей Миколі Миколайовичу Кулебі за його довіру, тому що я отримала ось таке посвідчення, і тепер уже в Чернівцях діятиме експерт уповноваженого президента України з прав дитини Левченко Марта, яка буде відстоювати права і законні інтереси дітей, усіх дітей. І в першу чергу дітей, у яких немає батьків, яких немає кому захистити, які знаходяться в інтернатах, які з інтернатів потрапляють до лікарень. А нещодавно був інцидент, коли дитина з інтернату потрапила в лікарню, це стосується Глибоке, місто Глибока, в районну лікарню, педіатрію. Її поселили в жахливі умови. В палаті навіть не було вкрученої лампочки для світла. Звичайно, громадська організація не має засобів впливу на таких керівників, на таких завідуючих педіатрії, бо тоді говорять, а хто ви такі? Тому хочу передати вітання і в Глибоку, і всім, хто порушує права дітей, хто не надає їм якісні послуги, за які отримують зарплати, хто не контролює якість надання цих послуг дітям статусних, дітям без батьків.
Тепер вже я, Левченко Марта, маю на це повноваження, і ми будемо дуже чітко слідкувати за всіма випадками порушення прав дітей. Ми будемо дуже чітко залучати громадський контроль за всіма відповідними службами, які мають відношення до дітей. Ми 2017 рік оголошуємо роком посилення громадського контролю за додержанням прав дітей. В першу чергу це стосується Чернівецької області, тому вже у 20-х числах ми зберемо великий такий форум, на який будуть запрошені голови райдержадміністрацій, головні лікарі лікарень дитячих, начальники служб у справах дітей, всі громадські організації дотичні до захисту прав дітей, до дітей. І ми шукатимемо шляхів вирішення найнагальніших проблем, які можна вже зробити зараз у Чернівцях. Ми чітко слідкуватимемо за ненадання статусів дітям, які потребують сім'ї, які вже можуть бути усиновлені. Нас глибоко турбує ситуація, коли інтернати переповнені, притулки і дитячі дома, будинки дітьми без надання статусів роками. Це діти, які вже можуть бути в сім'ї, які вже можуть бути усиновлені. Але з тих чи інших причин не відбуваються суди, переносяться суди. З незрозумілих причин діти роками залишаються спочатку у домі дитини, потім вони стають дорослішими, їх переводять в інтернат, і вже зрозуміло, що вже старших дітей набагато менше усиновлюють і вони потрапляють в сім'ї. Тому майбутнє України і я особисто, ми будемо чітко слідкувати зараз за цією ситуацією, і я готуватиму звіти для Миколи Миколайовича Кулеби, і ми будемо слідкувати за кожною долею такої дитини. Також дуже важлива інформація, прошу вивести, якщо можливо, це на екран, якщо це буде зроблено. З нового року у Чернівецькій області запрацює телефон довіри круглодобовий, безкоштовний, з можливістю телефонувати безкоштовно з усіх операторів, з усіх телефонів, куди ми чекатимемо на ваші дзвінки і хочемо знати про всі випадки порушення прав дітей. Ми розглядатимемо всі заявки і обов'язково надаватимемо допомогу. Запам'ятайте: 8 800 50 32 31.
8 850 3231. Телефонуйте, телефон цілодобовий, ми захищатимемо права дітей на належному рівні. Ми записуватимемо кожне звернення і будемо розбиратися в тій чи іншій ситуації. Ми також будемо звертатися до всіх інтернатних закладів, до педіатрії, до дитячих лікарень, до шкіл, до ПТУ, аби цей номер був розміщений у всіх відділеннях, щоб він завжди був на очах там, де можуть перебувати діти. А хто відмовиться розмістити такий номер, ми також будемо повідомляти і на своїй сторінці, і в засобах масової інформації. Тому цей номер – це зараз є перша зброя, зброя наших дітей, повідомити нас про порушення їхніх прав. Що ще вам сказати? 2017 рік. Вже зовсім-зовсім близько, і хочу скористатися нагодою і привітати всіх добрих чарівників, всіх, хто робить добрі справи, з наступаючим Новим роком. І хочу, аби кожен з вас розумів, що творити добро дуже легко. І ви не можете залишатися байдужими до проблем дітей, дітей, які не можуть отримати освіту, які не мають що їсти, які навчилися виживати іншими шляхами, такими як єдиним шляхом. Вони вчаться красти рано, вони вчаться порушувати закон. І рано чи пізно ваша байдужість зробить так, що ваші діти, домашні діти, діти, в яких ви вкладаєте частинку себе, діти, яких ви вчите в кращих школах, віддаєте на кращі гуртки, займаєтеся англійською мовою і дбаєте про їхнє майбутнє, зустрінуться з цими дітьми на вулиці, з дітьми, на яких вам зараз байдуже. Вони зустрінуться з ними чи в під'їзді десь, чи в школі, чи в магазині, чи на вулиці. Ми не знаємо, що буде завтра і що буде з нами завтра. Але в нас є наші діти, і якщо це я зараз звертаюся до самих великих егоїстів, рано чи пізно ваша байдужість може зіграти дуже такий поганий жарт з вами. Тому давайте дбати про всіх дітей. Робити так, аби діти, які не можуть отримати освіту, її отримали. Діти, які не мають що їсти, щоб вони вірили в добро, бачили небайдужих людей і також росли хорошими людьми, вдячними людьми.
Допомагайте іншим, цим ви допомагаєте собі. Дякую всім дуже за увагу і нехай наступний рік буде ще кращий, як той рік. Дякуємо всім за кожну копійку, за кожну гривню, за кожен памперс. І дякуємо за вашу довіру, яка вже зараз змінює світ на краще.